Добрий ранок, мої любі малятка! Хочу дещо вам розказати. Дуже-дуже давно, у час зимових свят, у далекій-далекій країні люди вирішили вигадати щось особливе до зимових свят саме для маленьких діточок. Люди хотіли, щоб це було щось смачне, запашне і тепле, як сімейний затишок. Так і народилося печиво для дітей. Дитяче печиво завжди виготовляли із корисних продуктів – з меду, борошна, масла, а іноді додавали імбир. Це така спеція, яка має дивовижний запах та трошки гострий смак. Печиво випікали у формі різних фігурок. Це були і зірочки, і ялинки, і цікаві будиночки, а також веселі чоловічки. Це печиво було таке гарне, що дітям навіть не хотілося його одразу з'їдати. А тепер, малятка, уявіть, що ви теж можете створити свій власний казковий імбірний чоловічок. І в мене на цей випадок є прекрасний рецепт цього печива. Тож, малятка, до роботи. Приготуйте ось такі невеличкі частинки від коробки. А також нам треба буде зробити шаблон для того, щоб все печиво було однаковим. На будь-якому аркуші приблизно такого ж розміру намалюємо коло, це буде голова, і великий трикутник донизу, а також дві лінії для рук. Для того, щоб намалювати ніжки нашому чоловічку, нам на допомогу стануть наші великі пальчики. Обведемо їх. А мизинчики нам будуть в нагоді, щоб намалювати ручки. Тепер, малятка, всі лінії плавно з'єднаємо. Та для вас, малятка, я наведу чорним фломастером контур для того, щоб було зрозуміло, по яких лініях треба вирізати. Наш шаблон, малятка, готовий. Тепер, прикладаючи його до картонних частин та обводячи їх, ми отримаємо абсолютно однакові чоловічки. Тепер, малятка, до нашого печива нам треба буде біла глазур. Білим фломастером повторимо весь контур чоловічка. Потім на голові додамо веселі оченятка, посмішку, гудзики та прикраси на ніжках та на ручках. Малятка, мені настільки сподобалося, що я захотіла зробити багато печива. Все те саме ми робимо на інших частинках коробки. А потім мені спало на думку зробити гірлянду із цих чоловічків. На зворотній стороні цих чоловічків ми приклеїмо мотузку на скотч.
Ось яке світле печиво у нас вийшло. А тепер рецепт шоколадного печива. Для цього я взяла папер із шоколадних цукерок у коробці. Теж виготовила чоловічки, а із залишків зробила шоколадне печиво у вигляді сердечок. У мене вийшло ось таке печиво, яке мені було дуже шкода з'їсти, тому я зробила з нього святкову гірлянду. Малятка, сподіваюся, що ця ідея вам була до душі. Дякую всім вам за перегляд та чекаю нової зустрічі з вами. Па-па!